Ви зателефонували до служби 102 міста Києва.
Поліція міста Києва, Євген слухає.
Євген, доброї ночі.
Добре.
Побачив автомобіль патрульної поліції, який стоїть вже добу. І тут нікого нема з поліцейських. Хотілося б з'ясувати, в чому справа. Це вулиця Глибочицька, 12, заправка «Motto».
Глибочицька, 12. Прямо на заправці він стоїть?
Так, на заправці припаркований, поліції немає, і місцеві мешканці кажуть, що вже добу стоїть, і нікого тут нема.
А який номер машини?
Зараз скажу вам. 0175, Hyundai Sonata.
Ага. Я не знаю. Ну, зараз передамо черговому, він буде розбиратися, що це за машина, не знаю.
Угу. Добре, дякую, на добраніч.
Дякую вам.